Зараз будемо говорити з Ігорем Романенком, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенантом і колишнім заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаємо вас.
І вас.
Пане Ігоре, що зараз відбувається на фронті? Каже Deep State, що росіяни просуваються на Донеччині, на Курщині. На Донеччині просуваються поблизу населеного пункту Шевченко, а там за 5 кілометрів і Дніпропетровщина.
На Запорізькому напрямку.
Запорізькому напрямку, перепрошую.
Відбувається загострення бойових дій на декількох напрямах, ну і в цілому по фронтах. Тобто це якби, на мій погляд, початок етапу більш широкомасштабних наступальних дій, хоча по просуванню це тактичного роду просування, але ми бачимо, як загострилася ситуація в полосі Сумщина, Курщина, Білгородщина, і ворог витіснив підрозділи і частини Сил оборони України фактично з Курщини, зайшов на Сумщину і намагається там сформувати так звану буферну зону. Але рейдом, скажімо, на Білгородщину ці сили на Сил оборони України вдалося розпорошити якби сили, і ті, які вони намірювалися перекидати на Покровський напрямок, про який ви мимохідь сказали, частка цих сил вони спрямували на Білгородщину, а частку все ж перекинули на Покровський напрямок з метою просування. Ну, безпосередньо на місце ресурсів у них поки ще немає. Однак для того, щоб перерізати чи впливати на шляхи логістичні, вони проводять відповідні наступальні дії. Швидко це не вдається. Ця за Покровська бої йдуть майже там більше півроку фактично. І в зв'язку з цим Путін по-своєму поспішає. Спільно з Трампом вони знаходяться в цейтноті. У Трампа закінчується 100 днів до 1 травня. Ну, Путін, скажімо, готується до 9 травня. Дедлайни на Великдень цей пропустили, намірювалися, але фактично Путін загострив бойові дії, і ці американські якби плани з цього приводу були зірвані. Тому намагається просуватися в бік Дніпровської області, але про ці 5-6 кілометрів вже говориться, що вони на такій відстані декілька тижнів. Наші підрозділи частини Сил оборони України організували навколо Константинополя, це Новопавлівський напрям, Західне Курахове, Дачне, тобто в бік Дніпропетровської чи Дніпровської області, і там отримують відсіч ворог. Загострилась ситуація по-своєму на Харківщині. Ну, далі Вовчанська йдуть бої, але просунутися не можуть. Більш активно діють вони навколо Куп'янська, Куп'янська, Вузлового, а також південніше, якщо подивитися на карту, от район Ямполівки намагається. І на Запоріжжі на деяких напрямах опять-таки бої і, ну, максимум тактичне просування. В цілому ми бачимо, що навесні можна розглядати, як відбувається етап загострення бойових дій, про які говорив головнокомандуючий генерал Сирський на фронтах.
Разом із тим росіяни кажуть, що цієї ночі українські безпілотники атакували Курськ і, мовляв, кажуть, величезна кількість вибухів була, це десь близько 2:30 ночі. І навіть повідомляють про те, що є загиблі і поранені, мовляв, якийсь із дронів влучив багатоповерхівку. Чи щось ви можете сказати про цю атаку?
Відбуваються дії, відповідно, якщо брати Курськ, ви сказали, <clears throat> значить, тут треба подивитися, що і коли велись бої в Курській області Сили оборони України, ми бачили, що там, причому регулярно, є майданчики, відкіля щодня, щодоби запускаються шахеди, тобто майданчики для запуску. Такі, крім того, відбуваються обстріли, відповідно, ми бачимо, тобто з прикордоння по Сумщині і по об'єктам, в тому числі і трагічний цей випадок. Ну і інші об'єкти, наша розвідка і союзників працює над тим, щоб виявляти, де знаходяться місця пусків, в тому числі шахедів, таких засобів ураження ворожих, а також діяти їх ракетний комплекс, батареї артилерійські, як ствольні, так і системи залпового вогню. І в зв'язку з тим, відповідним чином плануються наші удари. Ну, можливо, там попадає і в якісь такі квартали, але як учить Путін Трампа і як Трамп пояснює ситуацію, ну, от це помилково, як йому об'яснили, якщо навіть таке трапляється, то треба розбиратися, наскільки там пропаганда, наскільки дійсно має місце такі обставини.
Ну і я також ще спитаюся про те, що канцлер Мерц, ще не канцлер, майже канцлер, та німецький майбутній канцлер,
6 травня повинен стати, 6 травня повинен стати канцлером.
Так, 2 тижні залишається фактично.
не раз підтверджував і продовжує казати про те, що він готовий передати Україні далекобійні ракети «Таурус». Наскільки вони є такі геймченджери, хоча б в локальному сенсі? Ну, тому що я бачу, реакція Росії є достатньо гострою. Вони обіцяють навіть підвищити ескалацію війни, якщо Україна отримує Тауруси. Тобто ставки, значить, достатньо високі. Чим ці Тауруси такі можуть бути корисні? І як взагалі Кремль може збільшити ескалацію війни? Що вони ще можуть такого зробити, чого вони ще не робили?
Тут треба мати на увазі, що Тауруси – це зброя, і там спільно вироблялась, наприклад, німцями з деякими країнами, і вона така, як близька до Storm Shadow і чи скальпів, а саме ці ракети, незважаючи на те, що був час у європейців, четвертий рік, коли Україна веде безпосередньо бойові дії, а решта чи допомагають, чи ставлять палки в колеса нам. Тобто є союзники справжні, є квазісоюзники, як ми подивилися. Так от, за цей період наявність ракет Storm Shadow і скальпів зменшився, а дії їх досить ефективні. Ми пам'ятаємо, як наносились удари по пунктам управління, командним пунктам, по скопиченню логістичних, значить, спроможностей ворожих. І, до речі, Мерц саме говорив про те, що, ну, він більш активно говорив, коли були перед виборами, а тепер став більш обережний, бо друга партія, з якою формується коаліція, лідери її, скажімо, виступають проти передачі України Таурусів. Тому тут така боротьба, і в зв'язку з такою ситуацією Мерц говорить про те, що він по наданню Україні Таурусу буде радитися союзниками. І тут нагадує німцям в першу чергу, тому що по соціальним опитуванням значить, більше все ж із німців громадян пересічних, як кажуть, проти того, щоб Україні передавати. Тобто тут така собі ще боротьба за те, щоб відбулося. В зв'язку з цим Мерц говорить про те, що він буде радитися з союзниками, і ще раз говорить про те, що всі союзники вже попередавали відповідного рівня ракети і британці, і французи, і американці. Ну, американці, мабуть, колись. От. Тому обстановка навколо цього така в роботу, як кажуть, і найближчим чином буде видно, наскільки це відбудеться, бо Тауруси нам безумовно потрібні.
З офіційних, власне, повідомлень бачимо, що, зокрема, згадувалося нещодавно, вчора, та, здається, про те, що на Донецькому фронті брали участь, зокрема, літаки МіГ-29 і робили пуски ракет AASM Hammer. Це французькі ракети, які передав нам Макрон. Та, він обіцяв передавати по 50 штук в місяць ще минулого року, тобто очікуючи, що їх кілька сотень, принаймні, є в нас на озброєнні. Я, зокрема, подивився, що радіус дії максимальний цих ракет 70 кілометрів. Швидше за все, їх, напевно, запускали з невеликої висоти або з мінімальної висоти, тобто радіус, напевно, ще менший. Тобто це безпосередня підтримка на полі бою, відповідно, якихось дій. Чи це не занадто ризиковано? Чому ми вдаємося до цієї тактики? Де, зрештою, ті авакси шведські? Ну, і ми втратили, зрештою, F-16, що офіційно підтверджено в якомусь бою не так давно.
Шведське, так.
Чи це також мало бути через те, що змушені близько підводити до лінії фронту нашу авіацію?
А так, велика небезпека взагалі виконання завдань такого виду – це дуже важка задача, фактично для пілотів подвиг. Причому, бачите, одні літаки виконують завдання з точки зору застосування таких бомб дуже важливо, тому підтримка на ситуація на суходолі важка. Так чи інакше, другий рік ворог наступає тактично, повільно, але ж просувається, і треба це просування зупиняти. І тому F-16 йдуть на забезпечення безпеки, скажімо, цих літаків, і Міг-29, і Су-24, і Су-25 штурмовики, і самі з з'являється, заходять в дуже небезпечну ситуацію. І по цьому, наприклад, F-16 є різні варіанти, але на такій відстані і вже у ворога є інструментарій впливу щодо наших літальних апаратів, в тому числі F-16, не тільки як засоби зенітних ракетних військ різних, і в тому числі наші діють, намагаються на малій висоті, а там діють переносні зенітно-ракетні комплекси і зенітна артилерія ворожа. І також діють їх винищувачі, які озброєні ракети, які мають кращі характеристики, ніж авіаційне озброєння на тих же F-16, тобто більшу дальність там, ну і так далі, характеристики. І для того, щоб, незважаючи на це, виконувати такого роду завдання, <clears throat> наші пілоти, ну, в мирний час взагалі це було порушення. Діють на висотах там 10-50 метрів. Це дуже низько, це дуже небезпечно, але вимушені. І, до речі, от одна із характеристик з точки зору професійних Іванова, який загинув, була те, що він саме літав і на 10 метрів. Це дуже небезпечне виконання завдань, але вимушені пілоти йти, тому що вони знають, що в цьому районі можуть бути потужні засоби впливу на наші авіаційні засоби.
Пане Ігорю, дякуємо дуже за цю експертизу. Ігор Романенко був з нами, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України.